Послання до євреїв святого апостола Павла читання. Браття, слухайте наставників ваших і будьте покірні, бо вони постійно дбають про душі ваші, як ті, що зобов'язані дати звіт, щоб вони робили це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, тому що ви усьому бажаємо поводитися чесно, особливо ж прошу робити це, щоб я скоріше був повернений вам. Бог же миру, який підняв із мертвих пастиря, овець великою кров'ю, завіту вічного, Господа нашого Ісуса Христа, нехай вдосконалить вас у всякому доброму ділі, на виконання волі Його, роблячи у вас благоугодне Йому через Ісуса Христа. Йому слава на віки віків. Амінь. І Духові Твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.